Бджілка працьовита зранку літала, з квітки на квіточку медок збирала. Летіла, летіла та й на квітку сіла, головою покрутила. На іншу квітку полетіла. Летіла, летіла, знайшла квітку, сіла і лапки свої помила. Посиділа, відпочила, далі полетіла. Ось гарну квіточку знайшла, сіла й задоволена посміхнулася. До сусідньої квітки дотягнулася, поплескала в долоньки й щаслива. Далі бджілка полетіла. Летіла, летіла, на блакитну квітку сіла й голівку вправо-вліво нахилила. Знову трішки відпочила та й додому полетіла. Купу меду назбирала, гарно так попрацювала.